Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Я продовжую розбирати свої лютневі читання. В минулому ролику я вам розказала про прочитані книги, відсилаю до нього. І навіть мої прочитані книги у більшості своїй мене не порадували, що ж уже тоді казати про книги, які я не дочитала. І як прочитаних було чотири, так і недочитаних чотири. Хоча радикально лише одну із них я почала і кидаю, і не планую до неї повертатися. До трьох інших це під питанням, можливо, коли-небудь, і я шукаю достатні аргументи і настрою, щоб продовжити їх читати. Почнемо з книги, яку я надкусила і точно відкидаю. Це «Патруль часу» Пола Андерсона. У мене є окремий огляд на цю книгу у парі з путівником галактикою для космотуристів. Якраз путівник мені сподобався, я його дочитала, «Патруль» не зайшов. Я прочитала тут близько ста сімдесяти сторінок, і це перші чотири оповідання, чи то пак повісті, які включені до цієї збірки. Бо насправді це збірка повістей, які писалися протягом кількох десятиліть, починаючи з кінця п'ятдесятих і останнє взагалі з дев'яностих. Тож те, що я читала, це п'ятдесяті, шістдесяті. І для мене ці книги були з дуже сильним вайбом шістдесятих років. Головний герой, колишній військовий, з сильними моральними якостями, без сильних травм. Він білий, він успішний, він націлений, такий дуже проактивний, і його вербують до патруля часу, якусь організацію, яку заснували і винайшли в далекому майбутньому, і з'явилися технології, щоб подорожувати в часі, і не начебто час він тяжіє до правильного плину історії, але іноді трапляються якісь аномалії, і завдання патруля повернутися в минуле. Тут переважно у всіх цих повістях було про минуле, не переважно, точно, у всіх цих повістях було про подорож в минуле і виправлення якогось моменту, коли історія пішла альтернативним шляхом. І наш головний герой, якщо що, він порушить протоколи цієї організації, тому що у нього є свій пацанський кодекс, своє уявлення про те, що правильно, як чинити по справедливості. І, звісно, ціла організація не могла вирішити проблему, а він один такий зміг, тому що він один проактивний воїн. В цьому я просто бачу величезний відбиток фантастики шістдесятих років, і вона мені просто за стилем і за своїм настроєм не заходить. Ну, щось більше додаткове я про цю книгу розповідаю в окремому огляді. Далі у мене книжка однієї з моїх найулюбленіших сучасних авторок – це Сесілія Ахерн. Книжечка, яку я купила в Польщі, ем, коли я з тобою познайомилась, коли тебе пізнала в оригіналі рік, коли я тебе зустріла.
І єдина причина, чому я кидаю цю книгу, тому що польською читаю повільно, і я потребувала якоїсь більш швидкої для споживання історії, ніж ту, як я цю можу взяти, ну, от в тому форматі. Я прочитала тут шістдесят сторінок, і ці книги, от, в принципі, як у Сесілії Ахерн, я їх не визначаю як суто любовні романи. Це більше романи за життя, і там головні героїні зазвичай не тупі, це просто неймовірно. І часто там ще й не дається якихось дуже простих прописних життєвих істин. Там, наприклад, в її книзі «Postcript», до речі, хоча це наче як і продовження P S «Я кохаю тебе», але насправді можна читати окремо, тому що там події відбуваються через п'ятнадцять років від подій першої книги і цілком сприймається як самостійний твір. То там не було якогось очевидного вирішення якоїсь проблем, от ось так і будуть рожеві поні, і це було б прекрасно. Ні, там сумніваються і дивляться на ситуацію з різних боків. То, коротше, люблю я Сесілію Ахерн, тому що вона зазвичай мене надихає. Таке відчуття, що якщо її героїні вигрібли, що я не вигрібу. І на початку цієї книги прям був максимальний меч, тому що починається з того, що головна героїня їй близько тридцяти, і вона тимчасово безробітна. Вона мала низку успішних бізнесів, але в неї була така бізнес-стратегія, що вона стартувала бізнес, його розкручувала і продавала на хаях, і починала якийсь свій новий бізнес. І ось останній бізнес, який вона так розкрутила, вже годувала на продаж, аж тут її партнер, з яким вони це розкручували, сказав, що я не хочу продавати, і він її звільняє, тому що він сам хоче особисто цей бізнес розвивати. І от вона на тимчасовій паузі, тобто в неї немає напрягу з грошима, але вона ще не вигадала, чим би ще займатися, і вона собі сидить вдома, зустрічається зі знайомими, і вона спостерігає за своїм сусідом. А її сусід – це відомий радіоведучий, а в тому числі скандальний, і вона негативно до нього ставиться саме через той образ, який вона чує в його програмі, і взагалі як його подають в медіа. Тобто, в теорії це буде історія від ворогів до коханців, і я думаю, невже це буде той формат цього тропу, який мені зайде. Тому що зазвичай мене бісило, що в ворогах до коханців герої ворогують, ворогують, незрозуміло з якої причини, а потім виявляється, що вони просто не могли поговорити. А тут це виглядає більш логічно, тому що вони не були навіть знайомі, вони були знайомі типу заочно, вона просто спостерігала за його медійним образом, але не знала, який він як людина, і потім в теорії вони почнуть по-нормальному сходитися, коли почнуть знайомитися як люди. Я така, вау, це круто, але це поки що лише мої припущення, тому що нічого такого, що їхнього знайомства в цій книзі не відбулося на перших шістдесяти сторінках. І спочатку я відчувала прям такий межі з героїнею, тому що я теж сиділа без роботи. Добі знайшов роботу, <laughs> тобі щасливий, тому все окей. Настрій минув, і мені захотілося більш яскравої любовної історії, саме націленої на любов любовну, і тому я перемкнулася на Емілі Генрі. Хоча у мене теж щодо Емілі Генрі дуже класні враження, що там не просто любов любовна, а порушуються різні Психологічні соціальні питання, то Сесілія Ахерн все-таки поки що відкладається, тому що суто мені не в настрії, до неї я звернуся, коли захочеться якоїсь більше життєвої літератури, але без негативного і давлячого підтексту. Наприклад, як коли я прочитала так само в лютому «Паперовий палац», то там теж життєва література, але вона мене сильно давила, тому що наче розповідала виключно про проблеми, і все сумно, все меланхолійно, і все душить, і немає ніякого просвіту в цьому житті, то в Сесілію Ахерн я йду з форматом, що все не буде настільки важко, настільки меланхолійно, навпаки, що які б не були проблеми, зберемося врешті-решт і вигрібемо, поплачемо, помеланхоліємо, а потім зберемося і все буде добре. От. Тому книга поки що чекає на свій час. А далі я взялася за книгу з максимально клікбейтною назвою. А ви її не бачите. Антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцятого століття. І тут я дочитала до двісті двадцятої сторінки. Тобто я пройшла третину цієї збірки. Речі, щодо цієї, якщо захочете брати, беріть електронки, тому що шрифт просто бісер. Хоча, на диво, папір товстий. Для фоліо ми це вже відмічаємо як величезний плюс, тому що це ж фоліо. Тому нормальний папір, але дуже-дуже бісерний шрифт, не раджу брати паперове видання через це. Сюди ввійшли твори різних авторів, переважно про яких я ніколи не чула. Більшість цих авторів – це ще й переклади з польської або російської. І це все оповідання, які публікувалися в різноманітних журналах, альманахах, газетах, газетах, не факт, що в газетах, в дев'ятнадцятому столітті. З того, що я поки що прочитала, це в Російській імперії. І всі ці оповідання, вони базуються на якомусь українському фольклорі. Це переважно якісь жахастики містичні, і це, от дуже грубо сказати, в стилі Гоголя. Хоча тут на деяких авторів сказано, що Гоголь писав після, і він навпаки надихався в той момент в літературі, яка зображала українські землі, був певний такий настрій, як про це писати, що про це писати, таке трошки містично, загадково, трошки стрьомно. І на тому ґрунті виросли різноманітні автори, і от найуспішнішим із них був Микола Гоголь. І читати ці оповідання підряд тут важко, тому що вони схожі за тематикою, вони схожі за атмосферою. Тут дуже часто це якийсь бідний селянин, який намагається вийти з бідності, і вийти з бідності нечесним шляхом, він звертається до темних сил, він знаходить якийсь проклятий скарб, після цього там прокляття падає на нього, на його сім'ю, у них починаються проблеми, починається якась чертівня, щось там грюкає, трансформується, згорає, якісь статуї говорять, якісь пики вилазять.
Деякі оповідання були спрямовані виключно на те, щоб описати якусь дивовижу. Наприклад, там якийсь алхімік кидає порошки, потім там вилізли метелики, там дракони. Ну, просто можна сидіти щось уявити. Або жахастики в форматі «І тут статуя заговорила». Дуже багато оповідань в форматі, коли я подорожував в якомусь там уїзді, знайшов там знайомого, сів, і він мені розказав історію. Розповідають історію. Я не розділяю авторів, яких я прочитала, їх було багато і дуже різноманітних, але вони всі для мене переважно зливалися, хоча лише у одного я відчула прям інший стиль, гру стилем, і, е, здається, це був Орест Сомів, тому що в його оповіданнях було сильний відбиток якогось романтизму, зменшено пестливих форм слів, сюсі-пусіньки, е, да, так, коротше, сюсюкання, хоча в кінці всі померли. В більшості цих оповідань в кінці всі помирають. І я зрозуміла, що я додатково втомилася читати про те, як селяни спочатку шукають грошей, а потім помирають з твору в твір. І най-найяскравіше оповідання, поки з тих, що я прочитала, це були у Миколи Костомарова, тому що там, окрім містичної складової і от такого саме сюжету про пошук скарбів, була ще й відчутна для мене психологічна складова. Там таке оповідання, я б сказала, що це Стівен Кінг би міг таке написати, тому що там сім'я не тільки шукає скарб, вони врешті підставляють один одного, шукаючи скарб, і там в форматі типу хтось побіг збожеволів, ну і хрін з ним, мені гроші лишиться, там є постраждалі діти, додатковий тригер. І максимально розкрита ницесть головних героїв, оце мене просто пробрало на емоційному рівні додатково. Але, власне, після того я і поки що і призупинилася читати цю книгу. Я і так в неї йшла, розуміючи, що це буде читання не для розваги, а більше для загального розвитку, щоб знати, що ж там такого писали фантастичного в дев'ятнадцятому столітті. Розуміла, це клікбейт. Я розумію, що це двадцяте століття на мене чекає, хоча мені цікаво, це буде початок двадцятого століття, чи... Хм. Це, можливо, навіть до тридцятих, до сорокових буде. О, да, от якесь оповідання тридцять п'ятого року. Так, перша половина двадцятого століття. Можливо, коли-небудь я дійду, я сподіваюся зібратися з силами і потім таки до цього дійти. Але нахрапом все це брати, це дуже важко. Але насправді в цьому і немає сенсу, тому що коли ці твори писалися, ніхто не планував зібрати їх в одну велику антологію і читати підряд. Це були невеличкі історії, розкидані по періодичних виданнях. Логічно, що, <laughs> на що я очікувала, якщо я сприймаю ці твори не в тих обставинах, для яких вони створювалися.
І остання книга у мене була в електронці, і щодо неї я найбільш розгублена, це «Метелики на шпильках» Ірини Вільде. І в цій книзі я прочитала лише двадцять сторінок. І на це у мене пішло десь три вечори. І у мене голова від того боліла. Коротше, по-перше, це дуже важкий текст. Аж до того, що я дивлюсь на сторінку, і я тупо не розумію, що там відбувається. От я дивлюсь, і типу, що там написано? І тільки з якихось подій на наступних сторінках я видлубую контекст, і до мене доходить, а, також що було на попередній. Потім в якийсь момент я застрягла, там ціла купа три, три крапок. Подивіться, чотирнадцять трикрапок на одну сторінку. Чому так багато? Це взагалі норм? І я, я відпала, я відпала зі старту. На старті я зрозуміла, що це історія дівчини-підлітки, з усіма переживаннями дівчини-підлітки. Хто зі мною дружить, хто не дружить, хто мені подобається, хто не подобається, як на мене подивилися, як я пішла в гімназію. Додатково я відчула, що а мені це не цікаво, мені от, там з якимись <laughs> трансформаціями читацьких смаків, якраз в прямому ефірі, фактично, коли я вже блог завела, десь в двадцять сім років мені перестало бути цікаво читати про підлітків. Абсолютно. І хіба що от за винятком, якщо це фентезійний young adult, і тоді я більше звертаю увагу на фентезі, ну і там герої зазвичай ведуть себе значно доросліше, ніж заявлений вік. А коли історія саме на там перше кохання в школі, оці якісь переживання, становлення, зрозуміння, хто ти в цьому світі, романи дорослішання загалом, це, виявляється, настільки не моє, мені просто не хочеться це читати. І тут я отримую просто комбо, що з одного боку мені це важко читати, незнайомі слова, от в паралель можу з Кобилянською поставити, як мені настільки важко читати Кобилянську, так само Ірину Вільде. Здається, вони якраз з одного регіону, тому, можливо, схожий набір слів. І ще й тематика мені не цікава, і тому я прямо якось майже на старті здалася, але через те, наскільки зараз в моїй інфобульбашці несеться, що типу вау, вау, це ж Ірина Вільде, це ж така класна авторка, і я просто розгублена, така, невже я здамся і просто дропну на самому початку, а всі ж так хвалять. Тому я звертаюся до моїх читачів, мені потрібні ваші поради, підказки в коментарях, хто читав Ірину Вільде і от основну першу цю трилогію про метелики на шпильках. І також, хто читав «Сестри Вільчинські», як ваші враження, тому що я чула, що в «Сестрах» уже трошки інша лексика, і текст написаний простіше, і, можливо, там і не, не про дорослішання головної героїні також інша тема. І я не знаю, як підійти, тому що чомусь от стільки от про неї, я, я пам'ятаю, що навіть видавці за неї сварилися, і хтось навіть злив наперед плани Віхоли про те, що її видавати, і цим Віхолу підставили, ну, зарано розкривши плани про те, що не видають Вільде. І потім, ну, оформлення сестер Річинських, звісно, прекрасно, мені дуже подобаються ці обкладинки, але я не знаю, що воно мені треба. І у мене так співпало, що я спілкувалася з філологинею, і така: о, ви філологиня. Я така: ви знаєте твори Ірини Вільде? Вона така: та знаю, мені не подобається. Я така, <laughs> сподівалася, що людина мене навпаки почне оговорювати про те, щоб почитати далі. А я така ще більше, <laughs> не начебто індульгенція, що можна не читати. Ну, і вона сказала, що Ірина Вільде була дуже зрадянізована, і як спогади, що там заходиш в бібліотеку, і стоїть ціла купа томів її творів. Тому все. І збираю ваші поради в коментарях, бо, чесно, я не знаю, що робити з цим читанням. Типу, якби це була не так от розкручена по інфобульбашці авторка, а просто, наприклад, хтось сучасний, на кого ніхто не звертає увагу, то я просто б її відкинула і не поверталася. Але через загальний інформаційний фон я якось морально не можу легко це зробити. На тому я розказала вам про чотири мої недочитані книжечки, до двох яких я точно планую коли-небудь повернутися, а третя дуже під питанням і потребую вашої поради. Тепер ви розумієте повну картину, чому мені так не йшло з читанням у лютому. Що мені друзі кажуть, ну типу, і ти скаржишся на нечитун, просто які книги ти взяла читати протягом лютого, <laughs> на що ти взагалі сподівалася, коли брала щось нелегке, прям для розваги, а щось типу для пізнання, <laughs> для навчання і не типові для мене жанри. Не типові? Не типові, хрін його знає. Мене зазвичай взимку тягне на фантастику, тому нічого дивного. Все, я запрошую вас у коментарі, чи читали ви якісь з цих книг, як вони вам йшли, чи дізналися про якісь нові книжечки. І побачимось в коментарях. А я вам традиційно кажу, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. І вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде. І з нами сила.